Всім штіль, друзі! З вами Sadmarket. Презентуємо вам новинку від Штіль – насадка RG для зрізу щільних зарослей. Це універсальна насадка, що сумісна з мотокосами та тримерами від Штіль на бензинових та акумуляторних пристроях. Коротко про цей витвір мистецтва. Захисний кожух для транспортування, дисковий ніж та отвір для заливу мастилу. З переваг міцна конструкція та проста в обслуговуванні, легка заміна ножів, кріплення леза знаходяться під захисною частиною. Ця насадка чудово підходить для використання вздовж бордюрів та навколо перешкод, таких як стовпи та огорожі. Низька схильність до розкидання зменшує ймовірність пошкодження об'єктів під час косіння. Вага такого пристрою всього 2 кг з діаметром скошування 230 мм. В комплектації, як завжди, інструкція з використання та ключ для обслуговування. Тож запрошуємо вас в наш магазин Sadmarket за адресою Острівна 16 для особистого огляду та придбання цієї краси.